Хто?
Ви.
Комітет по корупції злочинності.
Микола Миколаївич де зараз? Ну то під'їжджай сюди, бо тут є проблеми.
двадцять п'яте нуль шосте дві тисячі чотирнадцятого року і головний бухгалтер
Підприємство ще не ліквідоване.
Не ліквідовується підприємство. П П «Комунальник три» не ліквідовується.
Ми скорочуємо підприємство з ціллю для того, щоб більш нормально, краще обслуговувати будинки.
Ви бачили наказ про ліквідацію? Ви бачили?
Добрий день. Можна до вас?
Я перепрошую, я не хочу, щоб мене знімали. Маю повне право.
Згідно закону про ЗМІ, піддруковано це.
Згідно закону я не можу, я маю право, щоб...
Я хотіла би попросити вас, як паспортиста, щоб ви мені дали е, інформацію.
Я не хочу, щоб мене знімали. Без коментарів.
Стаття сто сімдесят перша про Кримінального кодексу України, паспортист ЖЕКу «Мрія».
Без коментарів. Без коментарів.
Паспортист ЖЕКу «Мрія» закрилась на ключ. Скажіть, будь ласка, ви слідчі, да? Ну,
Добре,
Ні, я
працівник, працівник міліції.
добре, добре, набираюся.
Можете постукати, попросити. Людина на робочому місці закрилася в кабінеті.
Обід закінчився вже, так.
А є керівництво?
І зараз два.
Та ні, є, ви скажіть, що представник міліції, кажіть.
Ну, зараз ми... Так, я є журналіст, я зараз покажу.
Та що, я буду кричати, якщо воно?
Кажіть, кажіть.
Відкрийте, будь ласка, це з міліції.
Згідно з закону про...
Це обід закінчився у вас, пані, це представники міліції, відкрийте
От подивіться,
У вас є
двері.
у мене, у мене Обліщук, так, звичайно, і це перешкоджання сто сімдесят перша стаття
посвідчення журналіста?
Так.
Кримінального кодексу України. Вон, дана особа перешкоджає мені здійснювати мої професійні журналістські.
Це служба. Зараз буде служба безпеки, а я комітет по боротьбі з корупцією. Ну.
Тут купа порушень, тут, по-перше, людина...
Є керівництво ЖЕКу?
Так, ми хочемо, ми вже це.
Є, є там е, директор є там.
Я хотіла би попросити, щоб ви допомогли мені так, як я також, табель обліку робочого часу, щоб вони показали, тому що тут купа недоліків виявлено.
Відкрийте двері, будь ласка.
Я підійду до керівника.
Що що?
Боже, керівництво.
Ми знаходимося в ЖЕКу «Мрія» по вулиці Островського, двадцять чотири, кабінет номер чотири, кабінет паспортиста. Паспортистка закрилася в своєму кабінеті і не проводить прийом громадян.
Леся, ти тут?
Я тут, я не хочу, щоб мене знімали.
Він?
Я не хочу, щоб мене знімали.
Що, що?
Я маю повне право.
Ну, Леся, тут у нас таке питання, один момент.
Я не хочу, щоб мене знімали.
Ви хочете щось знати, що я
Всі
Так,
хочу з людиною
державні
так, так, так.
поспілкуватися.
підприємства можуть.
У нас приватне підприємство.
Що, що?
У вас приватні підприємства.
Так, так, так. У нас приватне
А що ви хочете, скажіть, будь
Ви не
підприємство.
ласка.
можете, ви не можете впустити працівників міліції?
Табеля. Скажіть,
Ну, скажіть, будь
Чи чого я
перевірити табеля
ласка, по якому причині?
маю пускати?
за травень дві тисячі
У мене є
Що ви...
Я щойно
директор. Куди я маю
чотирнадцятого року.
спілкувався з чоловіком.
пускати? З якого? У вас якийсь ордер на обшук чи що?
Ні, поясніть, що вас викликали, яка причина, чому вас викликали?
Ага, ми не можемо сюди зайти.
У вас є якийсь
У мене
Порушення.
ордер?
виклик на сто два, зараз буду писати з чоловіком
Ні, ви не можете. Тут документи, тут
Ну давайте пишіть, будь ласка, це
пояснення.
сто
паспорти.
підприємство приватне, ви не маєте права тут
сімдесят перша стаття
Ми не
заходити.
Кримінального кодексу України.
маємо права сюди
Дана
Ні, не маєте.
заходити.
особа піднімала до мене руку, а тут не пускають.
Йдіть сюди, будь ласка. Ліквідали закон.
І незаконне перерахування зарплат людей було би з їхніх заяв про спілки.
Гроші з тих перерахувань забирала головний бухгалтер.
Кому дати? Я просто зараз при людях скажу е, частину порушень з вашої сторони. Ви, як керівник е, П М П «Вал» і ГЕТО «Мрія», працюєте восьмигодинний робочий день в «Мрії» і «Валі». Е, у вас оклад досить високий, заробітна плата досить висока. Е, Ви часто буваєте на лікарняному, так як е, у вас проблеми, ви е, маєте групу. Дуже великі кошти ви берете від держави е, лікарняними. По закону, п'ятдесят третя стаття е, з Кодексу законів про працю говорить, що е, е, робочий день не може перевищувати восьми годин. Я би дуже хотіла, щоб ви довели шістнадцять годин, де ви працюєте, і отримуєте такі великі кошти в держави, і пишете на мене заяви в міліції, що я обграбувала державу і вас.
Я вибачаюсь, я е, м, керівник підприємства, у мене нормовний робочий день.
На якій підставі ви це пишете?